Приклад застосування теореми про еквівалентний генератор. Припустимо, у нас є подільник напруги, в якому присутнє джерело напруги Е і два резистора, і у цієї схеми є наступний вихід. От, Е, R1, R2 у виходу. Причому струм буде протікати від додатнього полюса джерела живлення до від'ємного, а у виходу буде направлено від мінуса до плюса. І давайте замінимо цю схему еквівалентним генератором відносно цього от виходу. Іншими словами, я пропоную замінити оцю от схему, обведену червоною лінією, еквівалентним генератором відносно цих контактів. Тобто я контакти залишаю, а все, що всередині оцього червоного контура, я заміняю еквівалентним генератором і це еквівалентним джерелом напруги, і це еквівалентне джерело напруги буде мати опір R еквівалентне і буде видавати напругу Е еквівалентне. І задача полягає в тому, щоб виразити Е еквівалентне R еквівалентне через опори цієї от схеми подільника напруги і через напругу джерела напруги. І це у нас буде у виходу. Ми все, що всередині червоного контура, замінили еквівалентним генератором. І цей еквівалентний генератор напруги складається з ідеального джерела напруги і з опору. <clears throat> Із опору еквівалентного генератора, який послідовно з'єднаний з ідеальним джерелом напруги. І для того, щоб знайти значення Е еквівалентне, необхідно теоретично розрахувати напругу, яка буде на оцьому от виході, якщо до нього не підключене якесь навантаження, тобто напругу холостого хода. І в нашому випадку За формулою подільника напруги У виходу дорівнює E помножити на R2 і розділити на R1 плюс R2. Ну, це досить проста схема. В більш складних схемах можна цю напругу холостого хода виміряти вольтметром, скажімо. Так от, у вихода холостого хода напруга на ненавантаженому виході можна її розрахувати за цією формулою, і це буде наше Е еквівалентне. Тобто Е еквівалентне ми вже знайшли. А для того, щоб знайти R еквівалентне, як пам'ятаєте, у нас є два підходи. Перше — це закоротити всі джерела напруги, розірвати всі джерела струму і знайти опір між контактами виходу. Тому що R еквівалентне, воно по суті визначає опір між оцими от контактами вихідними. І якщо ми закоротимо джерело напруги, то ми побачимо, що між оцими двома контактами буде включено опір, який складається з двох паралельно з'єднаних резисторів R1 та R2. Тому можна написати, що R еквівалентне дорівнює R1 помножити на R2, розділити на R1 плюс R2. Це формула для паралельного з'єднання, для визначення опору паралельно з'єднаних резисторів. R еквівалентне можна визначити іншим шляхом. Можна закоротити контакти виходу і знайти струм короткого замикання. Можна цей струм виміряти амперметром або теоретично розрахувати. От якщо ми його будемо розраховувати теоретично, то що ми бачимо? Ми бачимо, що R2 закорочено, тому струм через нього не тече. Весь струм тече через оцю от закоротку. І при цьому, оскільки оцей от струм буде дорівнювати нулю через R2, то за законом Кірхгофа струм короткого замикання буде дорівнювати струму через резистор R1 і буде дорівнювати E розділити на R1. Ну, це вже я за законом Ома написав, що і R1 дорівнює E розділити на R1. Тепер я знаходжу струм я знаходжу R еквівалентне за тою формулою, яку ми в минулому відео визначили, як E еквівалентне розділити на струм короткого замикання, є еквівалентне відоме, E помножить на R2, розділити на R1 плюс R2 і ділю на ІКЗ, це еквівалентно множенню на Обернене значення ІКЗ, тобто множу на R1 розділити на E, E скорочується, одержую R1 на R2 розділити на R1 плюс R2. Тобто це саме значення одержую.